Масштабна реконструкція підземних тепломереж у Чернігові за фінансування Європейського Союзу та підтримки NEFCO місто отримає оновлену сучасну та енергоефективну систему теплопостачання. Роботи вже активно ведуться на ключових ділянках – проспекті Перемоги та вулиці Коцюбинського.
Зараз ми знаходимося в центрі міста, де, як ви бачите, почались роботи по реконструкції магістральної теплової мережі діаметром 478 мм з переходом на нову попередізольовану трубу діаметром 530 мм.
Понад 2 кілометри застарілих підземних труб замінять на сучасні, попередньо ізольовані. Вони не тільки служитимуть довго, а й краще зберігатимуть тепло. Роботи ведуться паралельно на двох ділянках. Почали з розкопування, вивезення ґрунту, демонтажу застарілих конструкцій та очищення суміжних комунікацій. І наразі вже відбувається прокладання попередньо ізольованих труб.
Почали з демонтажу асфальту, демонтажу щебеневої основи, почали шурфування існуючих кабелів, також пішло вже розриття траншеї, як ми можемо побачити, та демонтаж існуючих лотків та існуючих трубопроводів залізних. Далі ми демонтуємо залізні трубопроводи, укладаємо піщану основу для попередньо ізольованих трубопроводів та вже у траншеї прокладені попередньо ізольовані трубопроводи 530 на 710.
Магістральні теплові мережі Чернігова, збудовані ще у 1960-х роках, давно вичерпали свій ресурс. Їхня пропускна здатність вже не справляється зі зростаючими потребами міста, а регулярні пошкодження призводили до перебоїв у постачанні тепла та гарячої води для майже 30 тисяч споживачів.
Камери були доволі аварійними. Коли демонтували плити перекриття, там знаходилась вже оголена арматура, тобто у камерах доволі висока вологість. Це призводить до корозії як бетону, так і металу. Це вже аварійний вид плит.
За останні 10 років на цих трубопроводах зафіксовано понад 16 пошкоджень лише після гідравлічних випробувань.
Це вчасно почалися роботи, тому що на цих ділянках було дуже багато пошкоджень. А саме коли ми зараз бачимо, що вирізається труба і бачимо товщину стінки, то на нижній частині трубопроводу товщина стінки в деяких місцях буквально десь біля 1 міліметра. Без проведення цих робіт по перекладанню магістральних мереж безаварійна подача теплоносія споживачам була б неможливою.
У зв'язку із реконструкцією тепломереж тимчасово призупинене гаряче водопостачання до 69 багатоквартирних житлових будинків. Також перекрито рух транспорту вулицею Коцюбинського і частково обмежено рух на ділянці по проспекту Перемоги. Дискомфорт для містян тимчасовий, проте ці заходи є необхідними для забезпечення надійної та безаварійної роботи системи тепло- та гарячого водопостачання Чернігова на десятиліття вперед.
При розкопуванні сміжних комунікацій ми виявляємо пошкодження не тільки ну, десь нашого трубопроводу, а також виявляємо пошкодження діючих ліній трубопроводу, каналізації, зв'язку кабелів, електричних і так далі. І сміжні організації, які працюють разом з нами, це водоканал, вони приїжджають і бачать стан своїх трубопроводів і також виконують роботи по заміні аварійних ділянок.
Роботи розпочалися після завершення опалювального сезону і мають бути завершені до початку наступного.